Вітаю, Одещину! Вночі ворог знову намагався атакувати область двома дронами «Камікадзе». Обидва були збиті нашими підрозділами протиповітряної оборони. Сьогодні зустрівся з послом Республіки Австрії в Україні. Подякував Австрії за підтримку України, зокрема фінансову, гуманітарну, прийом українських біженців та наголосив на готовності нашої області нарощувати співпрацю щодо реалізації проєктів з відбудови зруйнованих об'єктів в Одеській області. Також сьогодні в Україні відзначається День усиновлення. Захист прав та інтересів дітей є одним із пріоритетів нашої державної політики. На жаль, війна та окупація руйнують життя мільйонів дітей. Зростає кількість сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Але завдяки небайдужим людям, які всиновлюють та оточують дітей турботою і любов'ю, вони завжди матимуть шанс на нову сім'ю. Тихої всім ночі, все буде Україна!